Ходім зі мною, погуляємо старим містом. Несеться осінь, і я прописую вам щоденні прогулянки Запоріжжям. Я завжди любила гуляти в цій частині міста, і тусуючи навколо маргінали розділяють мою любов. Поряд величний, гарний, відновлений собор. Здогадайтесь з першого разу, якого патріархату.
Це новий собор, а той, що був перед ним, підірвали.
Підірвав хто, здогадайтесь з першого разу.
Нещодавно дізналась, що з якогось переляку цей та ще один сквер в Запоріжжі
пропонувалось зняти з обліку пам'яток історії міста. Саме цю місцевість, де в 18 столітті відбувалось активне містотворення Олександрівська.
О, невеличкий музей просто неба, в який я обожнюю заглядати. Це один з купецьких рядів, які тут знаходились понад 100 років тому. Хто бажає пива з рибкою і в картішки перекинутись. І дивіться, не забаріться на Покровський ярмарок. Анголі <clears throat> базарній реально сотню років. Переміщуємось далі по вулиці Святого Миколая, роздивляючись будиночки попід дорогою. Запоріжці, трамвай йде за розкладом. Далі нас зустрічає будинок Захар'їних,
представників одного з заможних родів Олександрівська 19 століття. Точну дату будівництва ми не знаємо, але достеменно відомо, що будинку понад 150 років. Шкодую, що він досі не дочекався якісної реставрації. Рухаємось далі і з задоволенням роздивляємось старі будиночки Олександрівська.
Як і люди, вони різні, і кожен зазнав своїх змін з плином часу. Хтось ще тримається на часткових ремонтах, а хтось вже, вочевидь, доживає свої останні роки, як посивілий столітній дідусь, який ще тримається.
На деяких ще бачимо стару дахівку або черепицю. До речі, часто вони з клеймами, де є або прізвище власника заводу, або місто, де виготовляли.
Дерев'яні віконниці – це краса. Шкода, що закриті вже, скоріш за все, назавжди. Дуже люблю роздивлятись зовнішнє оздоблення старих будинків, адже це свідчення про те,
як люди вкладали час, кошти і душу, щоб вирізнити свою оселю з-поміж інших.
А понад 100 років тому, як і зараз, це було дорого.
Дерев'яні оздоблення вікон вже майже не зустрінеш.
Їм на заміну впевнено прийшов пластик. Наша пластикова ера. 120 років тому, побудувавши цей будинок, господарі позначили рік його народження. Вони, певно, і гадки не мали, які зміни на нього чекають в майбутньому. Від оригіналу залишився хіба отой шматочок фасаду. І як цей та інші будинки виглядали цілісно, можемо тільки фантазувати. Ну що ви там не занудьгували?
Ми вже з вами дотопали до другого скверу, який хотіли зняти з обліку пам'яток історії міста. Фактично тут знаходились кордони Олександрівської фортеці.
Така у формі зірки, ви точно бачили її в підручниках.
Ну тобто піддавати сумнівам, що ця місцевість має вагомий історичний контекст нашого міста, дивно.
Поступово увійшли з вами у велику барахолку. Я навіть не знала, що тут така є.
Велике розмаїття чого завгодно, і можна тут продати все, буквально. Ну отак ми з вами сьогодні пройшлись, куди ще підемо гулять.